І так, усім доброго дня. Це наша нова сівалочка Ремсінтез. Значить, дуже-дуже хотілося такий апарат собі. Чим цікавий, те, що тут <laughs> цікава система, тут є колесо глибини і двохдисковий сошник. Колесо глибини зачастую ставиться тільки на нульових сівалках, де йде монодисковий сошник з долотом. А тут ось дивіться, яка система. У нас виходить і диск, і колесо глибини, і, коротше, ціла куча всяких пряників. І дивіться ще момент, тут подушки є. Подушки пневмо для навантаження сівалки. Отака тут система. Значить, що ми зробили? Ми зняли маслостанцію. Отсюда тут стояла маслостанція. Тут от стояв у нас турбіна стояла. Ми хочемо турбіну отсюда перенести туди. Отуди. Ось наша турбіна. Ось наша турбіна. Ми хочемо її перевести ближче. Чому? Тому що звідси йде трубопровод, повітря йде на баки. І коли трактор поворачує, а воно стоїть на навіски, от дивіться, воно стоїть отут на цій частині, то виходить така штука, що ми поворачуємо, а вместе з цим поворачується і турбіна. І виходить така штука, що цей шланг постійно згибається і згибається, і, ну, відповідно, може десь травмуватися, і тоді будуть проблеми. А от того ми її зараз беремо і переносимо от сюди. От сюди встановлюємо на те місце, де була маслостанція. От сюди. А маслостанція ось вона. До речі, дуже крутезна маслостанція. Хочу відмітити. Тут, ну, правда, дуже все якісно зроблено, і навіть охолодження масла, і рівень, і температура он одразу є. Дивіться, там і температура, і рівень, фільтр на обратку. Ну, взагалі просто супер. Зроблено дуже якісно, там он регулювання оборотів. Ну, клас, молодці, зробили дуже-дуже якісно. Але оскільки у нас трактори обладнані насосами з управлінням гідромоторами, нам це не потрібно. Воно буде лежати як запасний варіант на випадок того, що може поламатися, щось вийти з ладу. Отакі пироги. Так що встановлюємо, далі будемо бачити. А, і ще оце компресор, дуже важливий момент. Оцей компресор, він іде на ресівер, тому що тиск на сошники змінюється тиском в ресівері. Тобто тут немає устройства, яке додавить тиск в ресівер. Тут от або який є тиск, такий є. Добавив тиску, в тебе сошники полізли глибше, І тиск збільшився. А додати його нічим. Відповідно, будемо ставити компресор, щоб можна було його це все докачувати, а не тягати з собою. Не тягати з собою компресор. Такі пироги. Що далі будемо бачити.